Сподіватись на краще, готуватись до гіршого. Міський голова Василь Сидор провів спільну нараду із енергетиками та комунальниками на предмет готовності комунальних підприємств міста до роботи в умовах вірогідних або неминучих відключень електроенергії. Покладаючись на досвід минулої зими, обговорили очікувані в умовах постійних рашистських обстрілів виклики.
Щодо роботи об'єктів водоканала, то обленерго має можливість в разі подачі напруги, значить, на місто по високовольтній лінії ми зможемо, вони зможуть балансувати і забезпечувати подачу електроенергії. Це на об'єкти водоканалу, на водопостачання, водовідведення і на лікарні.
Управління водопровідно-каналізаційного господарства також забезпечене на даний момент резервним живленням, дизель-генераторами. Єдине прохання в зимній період на час відключень, можливого блекауту, повного раціональне використання системами водопровідно-каналізаційного господарства. Ну, обмежити використання до необхідних санітарних норм. Так. Дизель-паливо, розумієте, да, це не, не самий дешевий, не сама дешева альтернатива.
Минула зима була неабияким випробуванням для тепловиків, але вони справились, переконані, що і цю зиму пройдуть успішно.
Щодо об'єктів котелень, які в нас в загальному двадцять дві котельні є, от, але ми говоримо про потужні котельні, ми говоримо ті котельні, які знаходяться на балансі житлово-комунального об'єднання. Тому часть котелень працівники обленерго будуть в ручному режимі, буде потрібно включати, відключати. Інші котельні в нас передбачений механізм, додаткове підключення до інших трансформаторів по станції, але із них чотири в разі відключення будуть додаткове живлення, це генератори. Будуть працювати на генераторах, тому що технічної можливості підключити немає. Але я на що хочу звернути увагу, що це буде при умові, що високовольтна лінія буде під напругу. Якщо буде високовольтна лінія пошкоджена, не дай Бог, тому це зовсім інша ситуація, це форс-мажор в тих умовах, це будуть додаткові вже випробування, додаткові ризики, і тут і генератори, і інші механізми не допоможуть.
Що ми вже одну зиму прожили з відключенням, ми вже знаємо, що таке, вже маємо, маємо певні навики. Я б хотів би подякувати за співпрацю з працівниками обленерго, з керівником нашого РЕМ. Ми завжди знаходили спільну мову, і якщо і були якісь відключення, жителі міста цього не відчували. Ми на сьогоднішній день маємо запасне живлення, маємо живлення, <clears throat> де можна провести якісь певні підготовчі роботи. І будемо говорити, щоб ми могли переключати котельник на випадок відключення, зробити авто, друге паралельне живлення без людського фактора, щоб могло Обійтися без збоїв, без аварійних ситуацій. А що стосується мілких котелень, а ми їх маємо чотирнадцять всіх, десь три-чотири котельні прийдеться управляти в ручному режимі. Ми маємо достатньо генераторів і ми забезпечимо подачу електроенергії і стабільну роботу котелень за рахунок генераторів.
Для забезпечення стабільної роботи різних об'єктів у місті створено стабілізаційний фонд.
Я хочу, щоб ми усвідомлювали ще раз, в яких умовах ми знаходимося. Кожен керівник комунального підприємства, і я як міський голова несу повністю відповідальність, але в тому об'ємі, за який я несу відповідальність і на що я можу вплинути. Тому ми сьогодні маємо порозуміння з керівниками громад. Ми сьогодні з своєї сторони і закупили генератори, ми маємо стабілізаційний фонд, це біля десяти генераторів у нас є, це сто двадцять генераторів, п'ятдесят кіловат, тридцять кіловат. Ці генератори нам допомогли як фонди, частково депутати народні, частково ми закупили генератори, але вони зможуть бути, ми їх зможемо використовувати для всіх без виключення споживачів, які виникнуть проблеми. Умови такі. Є на підприємстві організації потребність, там по якійсь причині відключено, вони дають заявку, комісія засідає, там за годинку-дві приймає рішення, передає безкоштовно генератор, ви заправляєте його, значить там топливо у нас всі на солярі працюють і використовуєте його безкоштовно.
Те, що зима буде непростою, не приховують і енергетики. Вони готуються до неї самі і закликають робити це усіх.
Нас очікує знов зима, не знаю, яка нас зима очікує. Графіки погодинних відключень обов'язково будуть введені. В першу чергу ми сьогодні обговорили всі варіанти для того, щоб забезпечувати жителів міста теплом, водою, каналізацією. Це перше пріоритетне питання. А те, що будуть відключення побутових населень, наступного разу, цього разу, верніше, в графіки включені вже і підприємства, це буде відбуватися. Ну, а нам залишається надіятись на теплу зиму, щоб менше було відключень і щоб нас зберегло все від прильотів додаткових. І хочу звернутися я до жителів міста Славути, щоб не, знов не відбувалися оці піари, хтось щось там починає говорити непотрібне, можливо, це комусь вигідно, а щоб всі відносилися до цього з розумінням. Щиро на це сподіваюся.
Вразливість в умовах війни енергетичної системи – це спільна загроза, і треба бути до цього готовими.
Також ми спілкувалися з керівниками підприємств, організацій, вони також максимально підготувалися до екстремальних ситуацій, але ми розуміємо, що ця робота не може бути постійна, тому що на альтернативі ми не можемо неділями працювати. Це може мова йти там декілька годин і суток. Тому це теж треба усвідомлювати. Ми повинні Бути готові. Розумієте, якщо б не боятись війни, або щоб не було війни, треба до неї бути готовити, готуватися. Так само, щоб не боятися сьогодні там зими і холодів, то треба до них готуватися всім разом. Ми з своєї сторони підготовлені, ви чули керівників підприємств. Ми сьогодні літній період часу, літом ми не відпочивали, ми максимально над цим працювали. І ви бачили, що світло не відключалось, напруга не відключалась ні для підприємств, ні організацій. Це говорить про відповідальний підхід. І також ніхто не буде спекулювати і в зимовий період часу, якщо буде потребність така. Але ще раз, відповідальність вже за дотримання балансу електроенергії лежить на обленерго. Питання графіків – це контроль військової державної адміністрації. А ми з вами повинні е, усвідомлювати одну просту істину, що ніякої паніки не повинно бути. І наразі в нас ще є час для того, що хто не підготувався, підготовте теж свої оселі. Я дуже прошу, будь ласка, так само подивіться, щоб значить, і були підготовлені там можливості, щоб у нас не було втрати теплоносіїв. Ми вимагаємо це від працівників підприємств, установ, організацій і наших закладів. Наразі проводимо цю роботу і надіюсь, що кожна людина також підготується, проведе роботу, і ми достойно пройдемо зимовий період, і все буде Україна.